Друзі, усім привіт! У нас ранок починається. Хлопці, привітайтеся. Ранок починається, всі виїжджаємо, Артур виїжджає. А ми Артурові допомагаємо. Коротше. Коротше, що, їдемо на Тернопіль, їдемо на поселення. Так що, друзі, та ви їдьте зі мною, куди я, туди і ви. Все, що зможу, все вам зазніму, все покажу. Мені то насамперед цікаво, що там і як там. А ви також подивитеся. Так, збираємо помалу.
Це куди?
Е, повішати в цей.
Як тако тестую?
Е, за, на двері там повішай. Ковдра. <laughs> Де я є? Так, друзі, тато гугли, бо тато, тато наш не був, ми були, а він не був ще. Зараз через е, карту дорогу передивиться. Друзі, ми прибули в Тернопіль. І далі маємо Google карту через телефон. І йдемо з Артуром. Коротше, якісь, якісь псячі стежки, друзі. Ну зараз ми розберемося, де ми є. Друзі, ми знайшли. <laughs> Ми знайшли, який нам треба гуртожиток. Але тут так все закручено. Скільки тих, дивіться, будинки, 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 будинки. Жесть. <laughs> Кажу, що дуже сильно все закручено. Так не люблю тих великих міст, я не знаю, друзі. Ну, кожному своє, то таке. Йдемо, йдемо далі, зараз може знайдемо десь той вхід в той гуртожиток. Де? Бо, як то кажуть, без вікон, без дверей, повна хата людей, так само і то. Повно вікон, а де зайти, ми не знаємо. Певно, там центральний вхід. Бачите, друзі, за, заді мною. Йдемо туди.
Наша така черга. Коротше, купа людей. Це типа на перепустку, будуть давати перепустку. Друзі, я вже замучилася, чесно. Я вже чекала, чекала, сиділа, сиділа, там така довга черга. Там, коротше, тако сидять хлопці, ті, що приймають це, заяви, там швидко йде. А оця черга така довга, там, де вже комендант дає е, тобі то посвідчення, е, там перевіряються всі твої дані про оплату гуртожитку. Там надзвичайно довга черга, або одна вона працює, або що, не знаю. Коротше, це найдовше буде. І третій, третій вже цей етап. Тобі дають вже всі документи, тут ти йдеш собі, береш цю о, матрас постільне, то це там швидко. Коротше, не знаю, боже, цілий день треба буде тут стояти. Я вже пішла собі сіла, дивіться, такий бордюр є. Сіла, бо я вже все змучила. Скільки я буду стояла? Я вже не годна. Артура лишила і сіла. Дивіться, який величезний гуртожиток. Боже, хоч би нас не поселили там на останню, ну, верніше, не нас, його. Бо ліфта нема, треба ходити пішки, друзі. Тут є з балконами, бачите? Тако з балконами. А ці звичайні прості. Коротше, наш тато десь лишився аж там, там десь далеко. Треба, щоб сюди заїхав. Бачу, що є парковка, можна сюди заїхати. Зараз ми його це, якось сюди спровадимо. <laughs> Але не знаю, ну, яким шляхом, куди нам заїжджати. Але якось машина заїхала, то ми мусимо заїхати сюди.
Наволочка. І матрас вибирайте, я вже навіть не
Артур, де вибирай собі матрас?
може це вибери. Вони дуже.
Друзі, ми йдемо з матрасом. Всі всім до гори, наш п'ятий поверх. Друзі, йдемо, йдемо. Ой, ой, чи захекалася п'ятий поверх? Та де для мами тут дуже тяжко. Йдемо.
Залежить надія, коли сюди входиш.
Каже Артур, момент істини. Зараз, друзі, все подивимося.
Залежить надія, коли сюди входиш.
То твоя хата на чотири роки принаймні.
Я відкрити не можу.
Не вмієш відкрити. О, друзі, я дивлюся разом з вами. О, о, о.
Получається, я з одним магістром буду жити.
Так, ти будеш з ними. Тут хлопчик буде, він магістр. Друзі. Йой. Я вам скажу, не дуже погано. Що погано, Артур?
Ну, то залежить з чим зрівнювати, так то мені я міг жити і в підвалі.
Так, так, друзі, шкафчики. Ну тут ще є той хто хлопчик, він тут чотири роки жив.
Ну, трошки, трошки грязно.
Холодильник. Ой.
Холодильник. Ось ми можемо зразу його включити, холодильник, чи що?
Не зірветься?
Давайте йдемо далі, подивимося, що тут є.
Губка
Дивіться, напротив є туалет. Він. Ми казали, що тут є туалет. Е, ну, та, ну, та так. Та нормально, що?
А зачиняється хоч?
Ну, трошки запах.
Воно не зачиняється. А не зачиняється.
Або зачиняється, то чого? Та кричиш, зайнято. А що там?
Напевно, не знаю.
Зачинено? Ну, але основне, що, друзі, дивіться, напротив зразу.
Зачинено.
Виходить зразу в туалет.
Але годину не скоро. А хоча скільки тут було?
Та скільки тут є цих? Ще тут якісь приміщення є, але... Ніби нічого, друзі, я не знаю. Та ніби нічого. Що?
Все, я тут живу, все.
Все, ти тут живеш? Друзі, не так погано, якщо чесно, ми щось е, розраховували на більш страшніші умови. Я не знаю, може то Wi-Fi? Чи що?
Нічого.
Ну що, та дзвонимо до тата, бо треба нести ті всі речі сюди.
Получається так.
<laughs> Так, друзі, йдемо до тата. Друзі, тут типа сушиться все. Сушірка, сушарка чи як. Ну, йдемо ще подивимося в туалет. Не в туалет, а в цю кухню. Так, друзі, я знайшла кухню. Що в нас тут є? <laughs> Стіл. Плитки дві. Не знаю, чи роблять. Перевіримо. Так, крани. Е, холодно. Ні, така лі тепла. Впрочем, так би. Так може бути. Тільки не знати, що ті всі плитки роблять. Тут щось одної нема. Друзі, ну там гуртожиток. П'ятий поверх, дивіться, як високо. Я знаю, що там тато припаркований. Навіть звідси машини не бачу. Десь, коротше, там внизу Артур пішов по тата. По всі речі. Зараз будемо нести. Друзі, я зразу перевіряю душ. Дивіться, я вже ходила до дівчат, вже всюди встигаю. Це виходить як шатко. Тут кімнатка і тут кімната. І тут вони мають ванну, туалет. І звідси хлопці, так би де мій Артур. Теж вони йдуть сюди, ванну, туалет. І так кожен, кожен має, так що то небагато дітей на це. Вода тепла. Шторка. Коротше, друзі, то може бути. Не, не так страшно, як ми собі представляли, уявляли і малювали. Ніби нічого. Так, зараз вони йдуть, несуть речі. То, що треба ще трохи поприбирати, ну це факт. Що треба поприбирати тут. Так, і тут ми. Вийшов на перший, на п'ятий поверх.
А?
Вийшов на п'ятий поверх, замучився.
Та не дуже.
Де тут?
Тут два. Двоє тільки цих хлопців. Тут буде хлопчик, який вже на магістратурі цей рік поступив. Казав, дуже спокійна дитина. Ну і наш Артур. Все нормально. Артур з вишиванкою зразу завтра на цей вишиванку.
Що працює коли?
Але трошки я включила холодильник. Зараз підемо купимо в магазин, затаримося щось тобі, щоб ти мав їсти. Все добре. Але ну це дітей холодильник тих, що це. Я думаю, що може це не буде це, як буду забирати, може ми відкупимо.
Який?
Ну, бо тут жило два брати.
А.
Один вже закінчив, а другий ще поступив на магістратуру. Казали, що дуже спокійний. Бачу, що ваш Артур теж спокійний. То це замучився. Зараз будемо розбирати. Е, друзі, ми йдемо в А Т Б, скупимо Артурові трошки продуктів. Може собі щось перекусимо, бо теж заїсти хочеться. Зразу недалеко. Тут гуртожиток, а тут зразу переходиш. В супермаркет є. Включили холодильник. Ну, то не наш холодильник, то хлопчика, що там живе. Вона думаю, він не буде проти, <laughs> якщо ми вже включили. Якщо це. Якщо він навіть і не буде там жити, то ми його просто відкупимо. Це буде все одно дешевше, ніж, ніж купляти новий, ні? Добре, друзі, заходимо зараз, купимося трошки дитині в холодильник. Беремо таку велику воду, що він потім собі мав ту воду буде набирати. Там недалеко від них є вода, що можна набирати. Ну, бери, що тобі треба.
Ну там знаєш,
Все, він вже не знає, що йому треба, друзі. Все, мами нема, тата нема, все, він вже загубився. Ну що, банани бери, ну то, що, то, що ти їсиш. Так будеш їсти ще.
я беру м'ясо.
М'ясо. Друзі, ми скупилися. Скупили всякі продукти Артурові. Купили собі ще каву з пиріжком перекусити. Так, тато? Сіли тут такий парк. Не знаю, чи то парк, чи то такий. Що це таке є? Як це по-російськи скверик, а по-нашому як буде, друзі? Направте мене на правильне слово наше. Не знаю. Сіли випити тої кави. Артур ще пішов купити одноразові рукавички на цей, на руки. І зараз будемо помиємо. Помиємо трошки, поприбираємо, щоб поскладати ті всі речі. Ох, та якось так. Так, тат? Так. Та й таке во. Велике місто, всі їдуть, всі десь спішать. Тільки... <laughs> Зараз, друзі. Тільки що? Тільки воно мені зашумне. Я не годна. Я кажу, я вже би скорше додому. До свого, до свого дому, до спокою. Я не годна в цій Тернополі. Знаєш, як вони живуть в тих балконах, на тих, на тих поверхах. Шум, гум, глам, машини. Навіть пташки не співають. Я навіть не чую, щоб пташки співали.
<laughs> Наш тато задумався, де ті пташки. Зараз, зараз та дерева є, пташки навіть в тому шумі не можуть проявити себе.
Це дерева є?
А що ми понакупляли, друзі? Зараз я вам покажу, зроблю розпаковочку, що ми понакупляли йому. Це він сьогодні буде, ну сьогодні на цілий день вже лишається, і завтра так би на півдня, бо там буде урочиста частина, буде, ну, будуть першокурсники будуть е, вітати там, ну, не вітати, а як? Першокурсники будуть мати урочисту частину, коротше. <laughs> Не можу підібрати слів. Е, і, е, і все, поїду там, пари не буде, поїду додому. Що буде там сидіти? Там так душно на тому п'ятому поверсі. Балкон є, але все позаклеювано. Коротше, дуже наш Артур хотів е, бути самостійний. Я кажу, вітаю, в тебе сьогодні перший день самостійності дорослого життя. <laughs> Тут батьки, знаєте, хоїли і лелеяли, щоб воно було нагодоване, то дитиня, щоб воно було в комфорті, щоб йому було ні тепло, ні зимно, все переживалося. Але, ну, так, певно, що приходить час, певний період часу, що мусить про себе думати. Але що вам скажу? Батьки завжди будуть батьки. Я теж хочу мами, наш тато хоче мами, це <laughs> норм... сміється, але це нормально, це так є. Що зробити? Якщо стається зле, то ми зразу про батьків згадуємо в першу чергу. Так воно є. Ну що, друзі, погнали ми в гуртожиток. Так, друзі, ми вже є. <laughs> Робимо розпаковку. Артур взяв собі макарони, це на сьогодні, на завтра буде робити. Е, батон, каже, що зробить собі це канапку. Філе, сіль, пластівці. Зранку він завжди пластівці їсть. Копчена грудинка на канапку, сухе печиво і банани. Це сьогодні і на завтра йому, друзі. Щось наш холодильник, друзі, ми тільки що е- дивилися до нього. Щось він в нас, друзі, не, не холодить. Може, треба довго, щоб воно стояло, чи що, не знаю. І ще Артур каже, що він трохи током б'є. Я не знаю, я...
Рукавиці прийшов.
Ні, Артур, вже трохи холодне.
Тут.
Угу, вже трошки стало холодне. Що, наш Артур, друзі, десь які рукавиці взяв. І то все. Може, Артур, треба спочатку помити. Помити, а потім вже тим бризкати. То не поможе так.
Ті тряпки відправити, знаєш що?
Коротше, Артур буде відмивав то все.
Ту тряпку затерти на двоє.
Так, так, так. Ну і що?
Дай нож. Ножик. А? Дай нож.
Коротше, наш Артур береться до прибирання. Я не знаю, до чого братися. Не хоче, щоб ми йому нічого допомагали. Ну він, впрочем, лишиться тут сьогодні цілий день, та й де потрошки робив. Він що буде робити? Все, самостійне життя, сам. Купили якусь таку велику тряпку, бачите.
Той ножик тупий.
Так, у нас є свій, ми взяли свій.
А де він?
Треба там...
О, що де?
О, фест подерли. Добре, друзі, ми беремося трошки до роботи. Ну що, друзі, ми будемо вирушати додому. Артура залишаємо в дорослому житті. Так, Артур?
Так.
Так. Він все сам відмиє, понакупляв купу миючих засобів, друзі. Все повідмиває, повідчаровує, все собі сам поскладає, каже, все сам. А ми їдемо. Ми їдемо додому, бо то вже пізна година і... Ну та що будемо цей? Він вже все сам собі буде робити. Все, друзі. Я сьогодні буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. Ось такий у нас сьогодні був таке поселення в гуртожиток. Я вам скажу, нічого нема страшного. Ми собі представляли набагато гірше, але нічого. Все, друзі. Всім дякуємо, що ви нас дивилися сьогодні. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Все, всім па-па. Артурчика, прощайся. <laughs> Па-па. Артур лишається тату. Па-па.
Друзі, ще й по дорозі машина комусь загорілася. А вони нас обганяли, ті хлопці, правда? Використав свій балончик.
Там ну вже не те.
Бачите, які наші люди. Купа машин поставали, зразу всі почали вогнегасники, хто мав. Ми теж, ми все, як щось комусь станеться, ми, ми перші летимо рятувати. Ну, бо всі повинні бути людьми. Вже ні, а ні, потушили, правда? Ну, слава Богу, все, друзі, вирушаємо далі.